Чому фрази про єдність від Зеленського та його команди є маніпулятивною брехнею? Мене звати Назар Мухачов, і в цьому відео я хочу розставити кілька дуже важливих акцентів. Знаєте, сьогодні День єднання, який в минулому році вів Володимир Зеленський. І, ну, власне, чому він його ввів, я ще скажу в кінці цього відео. Але, я думаю, сьогодні саме важливо ці акценти розставити. Насправді, українці, значна частина українців, є одуреними і вони не розуміють, що єдність і справжнє об'єднання може відбуватися тільки навколо певних цінностей. Єдність може бути, справжня єдність може бути тільки між людьми рівного духу, між людьми, які є носіями певних цінностей, засад, принципів. Коли нам говорять представники влади про єдність, то тут потрібно, знаєте, от такі банальні, прості і дуже болючі запитання ставити. Велика кількість українських воїнів, до прикладу, на початках повномасштабного вторгнення загинула через відсутність зброї. Через те, що розмінували Чонгар, загинуло дуже багато людей швидко, буквально в перші дні, зокрема і та не до кінця сформована тероборона Херсонщини. Через те, що не заблокували білоруський напрямок і не надали вчасно озброєння, зокрема бронебійних засобів не мала навіть тероборона Києва на другий день, двадцять п'ятого ввечері, вже тоді, коли московська бронетехніка в'їхала в Київ. До речі, в'їхала, а не ввірвалася. І хлопці зупиняли всім, чим могли. Зупиняли бронетехніку коктейлями Молотова. Дуже багато людей через це загинуло. І от коли нам говорять про єдність, то от я хочу задати запитання, а про яку єдність може йти мова між сім'ями загиблих воїнів, які захищали Україну, і тими, через кого вони загинули? Через тих, хто розміновував Чонгар, не заблокував білоруський напрямок і так далі. Аналогічно Гостомельський аеропорт. Про яку єдність може бути мова, коли ми говоримо про зґвалтованих і гвалтівників? Про тих, хто несе останні гроші для української армії, про пенсіонерів, які отримують мізерні пенсії в кілька тисяч гривень, і про мародерів, які купують золоті яйця і чотири мільярда крадуть, більше чотирьох мільярдів. Чи про тих, хто розкрадає гуманітарку вагонами. Яка єдність? Ви що, серйозно? Це ж просто маніпуляція, це ж брехня. І ви знаєте, таких прикладів ще можна багато продовжувати. Про яку єдність можна говорити між там українськими воїнами, які відчувають кровний зв'язок з українською, з українським народом, зв'язок з українською землею, вкоріненість, і тими, хто все життя був малоросами, какая разниця, казав сеньор Голодомор, порівнював Україну з порноактрисою і так далі. Що, про це вже всі забули? Звичайно. Нужно просто перестать стрілять, про це також забули.
І фраза сказана вже в лютому дві тисячі двадцять другого року: ми можемо збільшити армію в два-три рази, але тоді ми не зможемо будувати дороги. Про єдність кого з ким? Це єдність, це імітація, причому це імітація е, маніпулятивна, брехлива, яка вкидається нашими ворогами для того, щоб люди не розуміли, що насправді відбувається. І для того, щоб люди не чинили організований супротив тим, з ким не просто не можна об'єднуватись, а головна маса кого повинна бути притягнута до кримінальної відповідальності. Те, що я казав на початках і часто згадував в своїх ефірах, справжнє об'єднання, справжня єдність може відбуватися саме навколо базових цінностей, навколо любові до України, навколо образу України майбутнього, як, яким має бути той образ. Щось таке малоросійське, чи там відновлення Русі з центром в Києві, але без української культури, без українського змісту, чи, власне, українська культура, Україна, яка повертає собі роль культурного цивілізаційного центру. Це ж абсолютно різні речі. І тут, ви знаєте, хочеться згадати Шевченка і його дуже-дуже сильну фразу. Там. Не вам в мережаній лівреї, доносчики і фарисеї, за правду пресвятую стать. Це дуже важлива фраза, знаєте, оце в коротких тезах закладений дуже-дуже глибокий зміст. Справжнє об'єднання може відбуватися тільки між людьми вільного духу. І з приводу такого об'єднання, з приводу такої єдності українцям ширше треба думати, прив'язуючи те все, що я казав, ті всі акценти не тільки до Зеленського і його компанії. Ну, тому що дійсно, яка може бути єдність тих, хто захищає там українську землю, і тих, хто зараз оптом і в роздріб її дерибанить, розпродає землю, надра там і так далі. Але питання в тому, що нам же ж на рівні так званих патріотичних середовищ також дуже багато розповідають про єдність. Про єдність навколо чого? Навколо якої ідеї? Єдність заради чого? Заради якої України, яку ми повинні побудувати? Такі питання треба собі ставити. І коли ми їх дійсно ставимо, і якщо ми не обдурюємо самі себе, не вдаряємося там в якусь політичну кон'юнктуру, в якісь різні форми самообману, то ми приходимо до дуже простих висновків. Насправді єдність може існувати тільки людей вільного духу, рівного духу між собою. Знаєте, нерівність душ – це набагато страшніше, ніж майнова нерівність між будь-ким. Ну і, власне, вже на завершення цього сьогоднішнього відео прокоментую оцей День єднання. Оцей День єднання насправді На мою думку, його ввів Зеленський для того, щоб розмити святкування деяких епізодів столітньої давнини, коли українці із Західної, із Центральної, із Східної, із Південної України пробували тут створити свою державу. Коли відбувався акт злуки у У Ен Ер і ЗУНР. Оце фактично для того, щоб це розмити, було створено таку підміну – День єднання. А давайте всі будемо єднатися. Ті, хто любить Україну, і малороси, і манкурти, і вороги, і зрадники, які, щоправда, зараз дуже гарно можуть казати «Слава Україні!». І в багатьох таких, знаєте, ура-патріотів від цього екстаз починається. Ну він же ж каже «Слава Україні!». В нього ж така антимосковська риторика, ух, патріот і так далі. Оце єднання – це якраз така підміна, тонка маніпулятивна брехня. І нам це потрібно усвідомлювати. І ви знаєте, коли ми вже говоримо про єднання, то я задам таке запитання, яке я трохи пізніше в окремих відео і в статтях буду розкривати, але єднатися можна тільки зі своїми. А хто для українців є свій? Це дуже важливе запитання, і воно точно непросте. Тому що, ну, я особисто зараз там навскидку не можу сказати там чіткий, абсолютно конкретний набір критеріїв, хоча, звичайно, якісь міркування би озвучив. Але про це я говоритиму в наступних відео. А вас я прошу про зворотній зв'язок, тому що вважаю цю тему дуже важливою. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати дане відео. Це дуже важливо для формування україноцентричного інформаційного простору. Це ваша допомога, яка не займає багато часу, але яка є насправді дуже-дуже важливою. Для тих, хто готовий допомогти фінансово для ведення системної інформаційної роботи, реквізити є в описі до даного відео. Дякую всім за увагу і до наступних зустрічей.